Вже традиційно у Тисмениці у рамках святкування Дня молоді проведено конкурс вокалістів у різних вікових категоріях. Тучні і поважні сьогодні люди в нас зібралися, які прийшли підтримати наших учасників конкурсу, тому що ці люди небайдужі до тих проблем, які сьогодні стоять перед нашими молодими людьми, яких сьогодні в нас в районі проживає десь біля більше 20 тисяч. Жителів району. Якщо населення району складає 83 400 жителів, то бачите, що четверта частина це є молоде покоління. Дуже приємно, що сьогодні в День молоді, вже настало стало доброю традицією проводити цей конкурс серед наших молодих виконавців. Цей рік. Оголошений президентом України роком дитячої творчості, і в нас дуже багато проходить конкурсів і фестивалів. Тож, концерт, присвячений Дню молоді, має на меті пошук нових талантів. Вітаю вас святом Дня Молоді. Районна рада осторонь не стоїть. Ще 23 грудня 2011 року. Ми прийняли рішення про відзначення. Кращих дітей району. А це премія районної ради Обдаровані діти, де ми другий рік поспіль відзначаємо кращого учня року, кращу творчість, особистість року та кращого спортсмена року. У Тисменецькому районі завжди багато талановитих дітей, які яскраво проявляють себе на сцені. Цього року журі очолив відомий композитор Володимир Домшинський. Пропонуємо вашій увазі фрагменти виступів молодшої та середньої груп. Мене сонце бачи. Любы Скулу нам в дитинстві мати, як садив дубочка. Yeah, for Истечку из дуба ПРОСТЯГЛА <решу решу> <-víde, решу>